Мої вітання всім, хто мене дивиться. В цьому відео про те, що таке зупинка і стоянка, чим відрізняються знаки «Зупинка заборонено» від «Стоянку заборонено», як ці знаки запам'ятати і відрізнити, яка в них зона дія, зона дії, винятки до них, і в кінці п'ять запитань з білетів про ці знаки. І починаємо. Спочатку розберемо, що таке зупинка і стоянка. Значить, зупинка. Зупинка – це припинення руху транспортного засобу на час до п'яти хвилин. Але може бути і більше, в якому випадку більше, ніж п'ять хвилин. Це або посадка-висадка пасажирів, або завантаження-розвантаження вантажу, або виконання вимог цих правил. В правилах такий цікавий пункт записаний – виконання вимог цих правил. Що це означає? Це може бути надання переваги в русі, тобто зупинилися ви на знак «дати дорогу». І чекаємо. Якщо, навіть якщо це буде більше, ніж п'ять хвилин, все рівно це буде зупинка. Або, наприклад, виконання вимог регулювальника. Регулювальник забороняє вам рух, і ми стоїмо на перехресті, чекаємо дозволяючого сигналу п'ять або навіть десять хвилин. Все рівно це буде зупинка. Або виконання вимог сигналів світлофора тощо. Зупинилися ми, для прикладу, на залізничному переїзді, і в нас червоний сигнал світлофора. І чекаємо на цьому світлофорі п'ять-десять хвилин. Це також буде зупинка. Значить, ще раз повторимо, що посадка-висадка пасажирів тут час не враховується, це завжди буде називатися зупинкою. Завантаження, розвантаження вантажу час не враховується, це завжди зупинка. Виконання вимог цих правил – це також зупинка, незалежно від часу. Все інше – це до п'яти хвилин. Стоянка, відповідно, це припинення руху транспортного засобу на час більше, ніж п'ять хвилин. З причин, не пов'язаних з необхідністю виконання вимог цих правил, посадкою, висадкою пасажирів і завантаженням, розвантаженням вантажу. Значить, час більше, ніж п'ять хвилин, але крім посадки, висадки пасажирів, завантаження, розвантаження вантажу. Тепер про самі знаки. Значення цих знаків. Перший знак називається в нас «Зупинку заборонено». Але знак забороняє зупинку і стоянку транспортних засобів. Ще раз згадуємо, що зупинка – це час до п'яти хвилин. Значить, якщо знак забороняє зупинку, забороняє зупинитися до п'яти хвилин, тобто на одну, дві, три секунди навіть заборонено, то звісно, що буде заборонено і більше, ніж на п'ять хвилин. Якщо заборонено зупинку, то заборонено і стоянку.
І знак стоянку заборонено. Знак забороняє стоянку транспортних засобів. Тільки стоянку. За це ще поговоримо окремо, як їх запам'ятати. Зупинка при цьому дозволяється. Важливо не перепутати. Знак зупинку заборонено забороняє зупинку і стоянку. Знак стоянку заборонено забороняє тільки стоянку. Зупинка при цьому дозволяється. Як запам'ятати ці знаки? І є таких два варіанти, які рекомендують, як можна запам'ятати. Перше, виділити на тих знаках букву З або С. Якщо знак зупинку заборонено, значить шукаємо на цьому знакові букву З. І зараз я спробую вам на цій презентації навіть намалювати. Вибираємо зелений колір. Так, і пробую малювати букву З. Як вийде, може не дуже рівненько, але сам смисл ви зрозумієте. Давайте наведу трошки ще більше. Так, побачили всі букву З. Знак стоянку заборонено, можна знайти на ньому букву С. І шукаємо букву С. Опа, отак. Напівкружечок, це значить буква С. Це один з варіантів, як запам'ятати. Хоча на, бук... на, зупинку, на знакові зупинку заборонено також можна знайти С, тому що цей знак забороняє і зупинку, і стоянку. Але якщо по назві тут зупинку заборонено буква З, тут стоянку заборонено буква С. Так, це перший варіант. Стираємо і переходимо на наступне. Далі. Одне перекреслення, як ще запам'ятати можна. Одне перекреслення має одне значення. Що це означає? На знакові зупинку заборонено ми бачимо два перекреслення. Значить, одне перекреслення означає одне з них зупинку заборонено, раз перекреслив. Другий раз перекреслив знак, значить, стоянку заборонено. Два рази перекреслено і зупинку заборонено, і стоянку заборонено. Або як інколи ми показуємо так руками, означає, що не можна, не можна. Наприклад, хтось їде, хоче тут зупинитися, ви йому показуєте, тут заборонено, там не можна нічого. Знак стоянку заборонено. Тут заборонено щось одне, діє тільки одна заборона, тому що одне перекреслення. Значить, це заборонено стоянку. Стоянка заборонена, зупинка при цьому дозволена. Так, ну, надіюсь, що тут запам'ятали. Переходимо далі. Зона дії цих знаків.
Це не тільки їх, а більшість знаків заборонених. Але так як ми сьогодні говоримо саме про ці знаки, значить розкажу вам про них. Від місця встановлення до найближчого перехрестя за ним. Для чого нам ця зона дії? Ну, для прикладу, ви бачите знак «Зупинку заборонено». Просто стоїть знак, без табличок, без нічого. Стоїть він з правої сторони. Як нам розібратися, де починається дія цього знаку, а де закінчується? Значить, дія знаку починається від місця встановлення, відразу за знаком знак починає діяти. І діє до найближчого перехрестя. А в населених пунктах, де немає перехресть, до кінця населеного пункту. І дія знаків не переривається. В місцях виїзду з прилеглих до дороги територій. Пам'ятаєте, що прилегла територія – це двори, заправки, стоянки та інше. І в місцях перехрещення чи прилягання з польовими, лісовими та іншими дорогами без покриття, перед якими не встановлено знаки пріоритету. Далі, зона дії цих знаків, продовжуємо, поширюється лише на той бік дороги, на якому вони встановлені. Тобто, якщо знак стоїть з правої сторони, значить зупинка заборонена тільки з правої сторони. Якщо знак там стоянку заборонено стоїть з лівої сторони, значить заборонено тільки з лівої. На іншу сторону знак не діє. Це важливо запам'ятати, тому що більшість знаків діють на всю проїзну частину. Але саме оці знаки про зупинку і стоянку діють тільки на ту сторону дороги, на якій вони встановлені, на одну сторону. Але зона дії цих знаків може бути зменшена. Перше правило, яке ми сказали, якщо немає ніяких табличок, що знак діє до найближчого перехрестя або там до кінця населеного пункту, якщо немає перехресть. Але може бути і по-іншому, особливо якщо є таблички. Значить, перша табличка, яка так і називається, зона дії, значить, показує, що знак діє від місця встановлення і вперед від знаку на десять метрів. Значить, уже не до перехрестя, а діє вперед на десять метрів. Ця цифра, звісно, може змінюватись. Це може бути десять метрів, може бути сто, триста, практично цифра будь-яка. Тоді будемо керуватися цією цифрою, яка вказана. А також встановлення в кінці їх зони дії дублюючих знаків. Зупинку заборонено, стоянку заборонено з табличкою, як тут написано, сім двадцять три. Ця табличка означає кінець зони дії знаків. Значить, мається на увазі, що до знаку зупинка заборонена або стоянка, за знаком уже дозволена. Про ці таблички є там в мене окреме відео, можете знайти його і передивитися.
Можемо ще раз повторити. Якщо табличка, якщо на табличці стрілочка вгору, то це означає, що знак діє вперед. Беремо табличку, наче так нахиляємо, або навіть якщо ми її на малюнку намалюємо вперед, ну, вгору, то це буде означати, що знак діє вперед. Значить, знак діє від місця встановлення вперед. Якщо стрілочка вниз, то це означає, що знак діє до знаку. Зупинка заборонена перед знаком, а за знаком уже дозволена. Або сама ця табличка, як сказали, означає кінець зони дії знаку. За знаком вже дозволено. Також зона дії цих знаків може бути зменшена дорожньою розміткою. Наприклад, із знаком «Зупинку заборонено» використовується така жовта розмітка. Говориться в правилах так, в правилах так, що це жовта розмітка, жовта суцільна лінія розмітки, яка наноситься з краю проїзної частини або поверху бордюру і означає зупинку заборонено. Точніше, називається зупинку заборонено, а означає, що заборонено зупинку і стоянку. Значить, якщо ви бачите знак, в даній ситуації зупинку заборонено, і за ним відразу така розміточка, то зона дії знаку в даній ситуації буде протяжністю скільки, скільки ця розміточка, скільки ця жовта лінія. Якщо знак стоянку заборонено, то може використовуватися розмітка або жовта переривчаста лінія розмітки, яка, яка нанесена з краю проїзної частини або поверху бордюру. І означає, що стоянку заборонено. Стоянка заборонена, зупинка при цьому дозволяється. Або може бути розміточка така у вигляді конвертика. Значить, це вже конкретне місце, один, два, три, їх може бути один конвертиків, два, три. Значить, це знову таки місця, в яких заборонено стоянку. Значить, знак буде діяти вже не, не до найближчого перехрестя, а тільки там, де намальований оцей жовтий конвертик. Далі, дія знаків не поширюється на. Мається на увазі винятки, на кого не діє цей знак. І щоб запам'ятати для початку, є така рекомендація, що в першого і в другого знаку є по два винятки. Якщо ви вдруг забудете саме які винятки, то це буде дуже зручно, для, особливо для білетів, що вам хоча б для початку запам'ятати, що їх два. Два винятки на знаку «Зупинку заборонено» і два винятки для знаку «Стоянку заборонено». Беремо перший знак. Зупинку заборонено. Значить, цей знак не діє на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. І друге, на таксі, що здійснює посадку або висадку пасажирів, розвантаження чи завантаження вантажу.
Знову ж таки, щоб запам'ятати, так буде легше, то можемо запам'ятати так. Якщо ми беремо маршрутний транспортний засіб, чому він зазвичай зупиняється? Для посадки-висадки пасажирів. Значить, щоб його легше запам'ятати, ще раз скажемо, що можуть зупинитися тут маршрутний транспортний засіб, практично він зупиняється для посадки-висадки пасажирів, і таксі може зупинитись, але також для посадки-висадки пасажирів, завантаження, розвантаження вантажу. І є знак «Стоянку заборонено». Тут також у нас два винятки, але що саме важливо, вони не повторюються із знаком «Зупинку заборонено». Значить, два винятки в стоянку заборонено і два винятки в зупинку заборонено, які між собою не зв'язані і не повторюються. Які ж винятки в знаку «Стоянку заборонено»? Цей знак не діє на таксі з увімкненим таксометром і не діє на водіїв з інвалідністю. На водіїв або якщо, на водіїв з інвалідністю або водіїв, які перевозять пасажирів з інвалідністю. Бо зазвичай, коли ми говоримо про водіїв з інвалідністю, то мається на увазі, якщо ми беремо розпізнавальний знак водій з інвалідністю, то він ставиться на транспортних засобах, де водій з інвалідністю або пасажири з інвалідністю. Значить, коли ми говоримо про водіїв з інвалідністю, мається на увазі, що це може бути водій, а може бути пасажир. Значить, цей знак не діє на таксі з увімкненим таксометром і на водіїв з інвалідністю, або якщо водій перевозить пасажирів з інвалідністю. Але, але якщо є така табличка під знаком е, «Зупинку заборонено», табличка, яка називається «Крім осіб з інвалідністю», то в даній ситуації дія знаку не поширюється також на водіїв з інвалідністю або водіїв, які перевозять пасажирів з інвалідністю. Ну, але чому я їх, чому я їх не додав у винятки? Тому що якщо вже є табличка, то я не вважаю, що це вже виняток. Це вже ми читаємо назву знаку і назву таблички. Знак «Зупинку заборонено» і під ним табличка, яка називається «Крім осіб з інвалідністю». Значить, зупинку заборонено всім, крім осіб з інвалідністю. І підібрав вам п'ять е, питань з білетів, щоб трішечки закріпити ці знання, які ми тільки що проговорили. Значить, я читаю питання і даю вам десь п'ять секунд, на, щоб ви подумали, а тоді говорю відповідь. На кого, які транспортні засоби не поширюється дія зображеного дорожнього знаку? На таксі, що здійснюють посадку або висадку пасажирів, розвантаження чи завантаження вантажу. На транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. На водіїв з інвалідністю, що керують мотоколяскою або автомобілем, позначеним розпізнавальним знаком водій з інвалідністю. Відповіді один і два, відповіді один, два і три. І поки ви думаєте, стрілочка починає вже рухатись.
Так, правильна відповідь один і два. Так як я говорив, якщо ви забули саме який виняток, то ще така як підмога, що запам'ятати, що їх два, що саме два винятки. Значить, знак «Зупинку заборонено» не діє на маршрутні транспортні засоби і на таксі для посадки-висадки пасажирів. Друге питання. На кого, які транспортні засоби не поширюється дія зображеного дорожнього знаку? На таксі з увімкненим таксометром, на автомобілі, що належать громадянам, які проживають у зоні дії знаку, на водіїв з інвалідністю, що керують мотоколясками або автомобілями, позначеними розпізнавальним знаком водій з інвалідністю. Відповідь один і три, відповідь один, два і три. Так, п'ять секунд думаємо. Так, правильна відповідь номер чотири. Тобто, знову ж таки, два, два винятки. На таксі з увімкненим таксометром і на водіїв з інвалідністю. Третє питання. Чи дозволено водіям транспортних засобів виконувати посадку або висадку пасажирів у зоні дії зображеного знаку? Заборонено, дозволено, дозволено на час до п'яти хвилин. Так, і поїхали п'ять секундочок. Ще раз згадуємо, що знак стоянку заборонено, забороняє стоянку, але дозволь, дозволяє зупинку. Зупинка – це коли зупинились до п'яти хвилин, але крім посадки, висадки пасажирів, завантаження, розвантаження вантажу. Значить, якщо в нас йде посадка, висадка пасажирів, то час не враховується. Це завжди буде називатися зупинкою. Значить, відповідь просто дозволено без часу. Який з автомобілів поставлено на стоянку в населеному пункті з порушенням правил дорожнього руху в зображеній ситуації? Зелений і жовтий, чорний і жовтий, жовтий, зелений. п'ять секунд. Якщо ви розібралися в цих знаках, то питання не важке. Хто порушив, бачимо ми знак «Зупинку заборонено», який забороняє зупинку і стоянку. І табличка під ним вказує зона дії, що заборонено зупинку і стоянку від місця встановлення двісті метрів вперед, і діє він тільки на ту сторону дороги, на якій встановлений. Тобто заборонено з правої сторони. Порушує жовтий автомобіль. Який з автомобілів поставлено на стоянку в населеному пункті з порушенням правил дорожнього руху в зображеній ситуації? Сірий і чорний, чорний, червоний і жовтий, червоний, червоний, жовтий і сірий.
Так. Правильна відповідь – червоний. Також знак «Зупинку заборонено», який забороняє зупинку і стоянку. Табличка вказує, що заборонена зупинка і стоянка перед знаком. Значить, порушує в цій ситуації червоний. На іншу сторону дороги знак не діє, і за знаком зупинка і стоянка вже дозволена. Так, дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, напишіть, будь ласка, в коментарі. Тоді зроблю іншим разом ще відео схоже на це. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Хто не підписався, можете підписатися ще. Кому сподобалося, а кому ні, <laughs> можна і не підписуватись. Так, дякую за увагу.